Консультація для батьків «Мова рідна, слово рідне». Рідна мова – це не просто засіб спілкування, а основа нашої національної ідентичності, частина культурного спадку, який передається з покоління в покоління. Саме в дошкільному віці формується мовлення дитини, тому важливо, щоб вона змалку чула красиву, правильну, виразну українську мову. Чому важливо розвивати рідну мову у дитини? Мова впливає на мислення, емоційний розвиток, світогляд, допомагає дитині спілкуватися, висловлювати свої думки. Любов до мови – це любов до батьківщини, її традицій, культури. Розвинене мовлення полегшує навчання, розвиток пам'яті, уваги, логіки. Як допомогти дитині любити і розвивати рідну мову? Намагайтеся спілкуватися з дитиною українською мовою, вживаючи правильні граматичні форми. Розвивайте її словниковий запас. Читайте книжки, казки, вірші, оповідання українських авторів. Вони збагачують мовлення дитини, розвивають фантазію, логічне мислення. Грайте з дітьми у мовленнєві ігри. Співайте українські пісні, народні пісні, колискові. Вони допомагають запам'ятовувати слова, покращують фонетичний слух. Дивіться та слухайте україномовний контент. Вибирайте якісні українські мультфільми, аудіоказки, пісні. Розширюйте словниковий запас, пояснюйте дитині значення нових слів, використовуйте їх у розмові. Ваша підтримка та особистий приклад – найкращий стимул для дитини. Любов до рідної мови закладається в сім'ї, тому важливо зробити її частиною повсякденного життя. Дякуємо за вашу увагу та співпрацю.